Є тут у мене один термінатор одного умельця. <laughs> Ось такий він, короче. І така біда, чоловік, короче, каже, бачив він, охуєнно. Ну, тільки е, щось е, на грані чуйки. Чоловікові хочеться копати тридцять і більше. Починає низьким тоном лупити. п'ять копійок, ще й п'ять копійок свої отакі сплав, прислав, спеціально взяв. Коротше, що, я так репу почухав. Е, трохи, ну, шкала металів, в принципі, все на місці. Баланс грунта, все чітко відстроїться. Ось дивіться. Високим на землю, низьким, і тут зазор величезний. Все. І на ямку реакції немає, і все, коротше. Ну, трохи я тут подкорректував входних, входні канали, коротше, так прикинув, що до чого. Ну, давайте на тридцятку кинемо її. Проводка в обидва сигнали. Високим б'є, ну глибше він не побачить. Даже если чуйку добавить так, щоб реагував на ямку, все равно. Вообще, чіткий сигнал. Оце ось таке. Ну, це тут у мене глина, короче, із чорноземом. Мусорний такий участок. Я то старався, щоб тут, тут в радіусі тридцять сантиметрів метал кругом. Ну, такий самий жорсткий тест. Ну, в принципі, зараз робить. Но я допускаю, що на деяких ґрунтах може бути така штука, що бува воно не робить. А чого не робить, буде це вам таке домашнє завдання.